Час культури на Радіо РФМ.
Сакральне мистецтво.
Мої вітання усім, хто у цій порі налаштований на хвилі Радіо РФМ. Це програма «Час культури». Сьогодні в нас сакральне мистецтво. Як сьогодні працюють художники-іконописці? Якою є сучасна мистецька мова сакрального живопису? Чи можуть співіснувати в одному просторі, так би мовити, авторські та традиційні ікони? Про це ми сьогодні говоримо із гостем студії, куратором виставки «Міжнародні пленери іконопису» Dmytro Horditsa в нашій студії.
Доброго дня.
Дуже дякую, що завітали. Нагадую нашим радіослухачам, що у другій частині нашої програми, якщо у вас будуть запитання, телефонуйте 353 96 00, код Києва 044.
Дякую.
Також нагадую, що нас можна не лише чути, а й бачити на eramedia.com.ua. Тож, пане Дмитре, 10 червня у культурно-мистецькому центрі Києво-Могилянська академія у галереї мистецтв імені Олени Замостян відкривається художня виставка «Міжнародні пленери іконопису».
Так, виставку ми привезли з Польщі. Це вже 17-й проект Центру досліджень за останні 5 років. Даний пленер був організований з ідеєю пана Матеуша Сори, який є головою Друзів Новиці, товариства Друзів Новиці. І саме таку ідею пан Матеуш привіз до Львова і озвучив її професору Роману Якимовичу Василику. І вже тоді з допомогою кафедри художників, випускників, студентів почалися експерименти над втіленням такої ідеї. Перші роки той пленер проходив тільки в Новиці, і вже в 2010-му також почали наслідувати пана Матеуша на Україні, і Кшиштоф Савицький разом з головою спілки Волинської Володимиром Марчуком організували такий пленер в селі Замлиння на Волині, і тепер паралельно два рази на рік проходить такий пленер одного разу в Україні, одного разу в Польщі.
Те, що саме зараз, на початку літа, це така традиційна дата, чи, можливо, щось спровокувало саме сьогодні проведення виставки?
Ну, ми зазвичай при Могилянці в галереї імені Олени Замостян маємо два рази на рік робити такий проект, маємо такі вікна, які призначені для наших проєктів. І зазвичай це прив'язано до великого свята. І цього, ну, кожного разу на Трійцю відбувається проєкт нашого центру. Тому ми також прив'язали це свято до Трійці.
Які роботи ми побачимо цього року, які митці будуть представлені на виставці, і ми познайомимося з ними?
Кращі твори вибрані з усіх 8 пленерів, 3 волинських і 5 новицьких.
То буде близько 50 авторів, і вони представлять 60 творів. От, і також буде презентуватися фільм, який був знятий в Новиці у 2013 році під час процесу пленеру.
От так.
То іконописці з Білорусі, Польщі, Словаччини і України.
Так. От хотіла запитати про закордонних митців, чому, от що їх зацікавило, чому їм захотілося показати свою роботу саме в Україні?
Справа в тому, що організатори вже зробили від початку заснування пленеру близько 50 виставок, і в них є такий маршрут тих виставок, ну, пропагування творчості цих пленерів. Наступним місцем має бути Москва, далі Німеччина, і якраз от 2014 рік, вже 2 роки тому, був запланований на Київ, на Україну.
Ми зазначали в нашому анонсі про те, що будемо говорити, наскільки можливо співіснування в одному просторі авторських і традиційних ікон. Про те, наскільки у сучасному ось мистецькому просторі можливо розділяти ікони на авторські, традиційні і взагалі чи доречно говорити про стилі і напрямки, які ми зазвичай використовуємо у розмові про мистецтво. Я можу, до прикладу, так, барокове мистецтво, так і багато інших стильових напрямків. Наскільки вони сьогодні у вашому сакральному мистецтві доречні?
Я хочу сказати, що, ну, як говорити про стилевий поділ, то ми, ну, наслідуємо кожен якусь школу. І якщо я вчився в стінах Львівської академії мистецтв на кафедрі сакрального мистецтва, де пропагувалася візантійська ікона, і також паралельно виховували нас до створення свого такого авторського письма. То в Київській школі основою творчості, основою педагогічної концепції є саме бароко, мазепинське бароко. От, і я особисто роблю якийсь такий синтез тих двох шкіл. І кожен автор пленеру також, ну, звертається навіть в кожному творі до тої чи іншої школи, переосмислюючи і черпаючи звідти для свого письма, ну, щось цінне. От. І щодо ікони і традиційної, і нетрадиційної, так званої. Ікона є іконою, і всі інші образи, всі інші твори можуть вважатися творами на біблійну тематику. Тобто, якщо є канонічна ікона, це зображення, удостоєне освячення священником під ну, спеціально призначену молитву. Тоді це вже буде іконою, а всі інші речі, вони, ну, не підпадають під такий вимір. І тому можуть бути як просто творчістю художника, як живописними творами.
Як сьогодні у ваших колах ставляться до так званих авторських ікон, які відрізняються від традиційних канонів? Знаю, що, до прикладу, в Острозі там школа є, в якій пишуть ікони, усміхнені там образи. От наскільки от це сприймається і, можливо, сприяє подальшому розвитку мистецтва, просуванню його вперед, відкриття нових якихось можливостей?
Ну, кожен стиль виховувався, народжувався в лоні експерименту. Якраз пленер – це такий великий простір для експериментів. Я пам'ятаю, коли я приїхав вперше в Польщу на запрошення пана Матеуша, і я був якимось чином такий вдячний, що опинився там, тому що там, ну, неймовірне середовище. І я якби з такої, ну, з подяки організаторам, знаючи, що перебуваючи 2 тижні на пленері, я повинен залишити один твір в подарунок організаторам, і я спитав, як я маю писати ікони, чи цей твір має бути для галереї, чи це твір, який має супроводжувати літургію, не знаючи смаків вподобань організаторів. І тоді пан Матеуш сказав мені, що він якраз дбав про те, щоб тут був такий простір, аби приїхав іконописець і писав ікону так, як він хоче, щоб він не був прив'язаний до замовника, до його смаків, до смаків громади, яка зазвичай, ну, диктує ті смаки, коли замовляє в художника ікону, і потрібно, ну, рахуватися з ними. І тоді я втішився, що є така площина, де можна бути собою. Тому що ми губимося в тих замовленнях, ми губимося в вподобаннях. Я, наприклад, творив у Львові зовсім інші речі на замовлення, і були зовсім інші замовники з іншими поглядами на сакральне мистецтво, ніж у Києві. І в Києві можна сказати, що я попав під вплив там київської школи, але велику роль відіграє саме замовник і його вподобання.
Зокрема, от на запитання дуже цікавого такого змісту і, напевно, є глибинний сенс у тому, що робить ікону іконою, тому що не кожен образ, який малюють технічно, так пишуть технічно, вдосконалюють, можливо, майстер має багато таланту і хисту, але то буде просто ікона, от як говорять, так підходиш і просто хочеться молитися, каятися, а є просто зображення.
І це як просто як твір художній, але не ікона, яка от має той сакральний святий такий зміст.
Я не знаю, чи уповноважений коментувати от подібні речі. Я просто розумію, що написати ікону може християнин. Немає іконописця без християнина. І, відповідно, це все надзвичайно просто. Треба бути християнином, і це вже є готовність до написання ікони. І ми починаємо і навчання іконопису в студії з молитви, і кожну справу, кожну роботу ми починаємо з молитви. Кожен великий об'єкт спеціально супроводжується священником, якоюсь літургією, де згадуються імена художників, і ми просимо всі разом Господа, щоб допоміг нам в процесі. Але та молитва має бути такою внутрішньою. Тобто це молитва, яку ти сам відчуваєш. Той стан, кожен має знати, як він має війти в той стан. Тобто це якесь очищення, власне. Це коли ти розумієш, що в тебе є на душі гріх, і його треба позбутися. І тоді, коли це відбувається, оце каяття, усвідомлення того гріха, тоді починається та молитва, і тоді вже той стан, такий прийнятний для починання написання образу.
Відповідно, і ще запитання, яке стосується у продовження нашої теми. Знаю, що так історично склалося, ми не дуже добре, можливо, знаємо культуру і іконопису української діаспори. Чому так склалося і якою вона є дійсно там, за межами України?
Ну, зараз я би сказав, що культура повернулася додому, і та історія починає вже чверть століття тут звучати. Наша історія сакрального мистецтва. Три чверті століття через таке гоніння на християнство наші художники втікали, і я думаю, що тут назрівав такий ще один етап цих гонінь. Тобто, може, тут мова не йшла про суто християнство, але мова йшла про українську націю, про національне сакральне мистецтво. І не виключно, що ми могли якимось чином теж втікати за кордон, щоб там провадити ту історію. Оскільки не тільки от саме оці події під час Революції Гідності, а взагалі ті минулі 3 роки були такими свого роду, такою стагнацією в культурі. Я можу сказати по відчуттях, як ми працювали з родиною Ющенками, коли ми робили великі проекти і ми влаштовували конференції в межах симпозіуму іконопису і друкували, фіксували це великими альбомами, і тоді в якийсь момент це все зупинилося. І якби, звісно, що це церковна культура, і вона взагалі розвивається незалежно від того стану суспільства, але вплив однозначно є. І зараз я відчуваю якесь таке відродження сакрального мистецтва на Україні. І хочу сказати, що міжнародний пленер це була така маленька втеча, це була така маленька втеча наша, діаспори української у Польщі, яка тут ми не могли дихати якось так на повній легкій. І, відповідно, я став краще розуміти тих художників, які мусили творити культуру там, тому що це така необхідна паралель вічності, яка повинна звучати. І повинна звучати незалежно від подій, які відбуваються в суспільстві.
От, продовжуючи тему паралелей вічності, православні богослови, вони говорять, що ікона – це більше, ніж мистецтво, і живописець повинен намалювати позамежний такий світ, використовуючи якісь окремі символічні знаки. І, власне, той твір, він ніяк не може бути копією нашої дійсності.
Так, звісно, що ті канони, вони обов'язково повинні бути освоєні нами спочатку. Це ікона, я би сказав, складається з таких трьох моментів, як образотворча грамота, богослов'я, богослів'я ікони і той вже третій момент – це якраз той духовний стан художника, який важко теоретизувати. Це треба кожному вияснити для себе, який це стан для нього. Вікно в горній світ – це таке визначення ікони. Для мене я ще більше задаю собі питань, чи потрібна взагалі виставка ікон? От я кожного разу перед кожним проєктом думаю собі, чи потрібне нам таке свято, от як виставка ікони. Бо виставка ікони – це не стіна, місце ікони – це не стіна галереї, це стіна храму, і то є галерея для ікони. І саме виставка, відкриття виставки – це освячення тих ікон. І галерея ікон – це є храм, це музей ікон, це кожен художник вже зразу має галерею своєї творчості. Але є от такий перехід якийсь в історії, тобто є якась зміна стилю, є якась зміна епохи. Для мене зараз сотня моїх художників-колег, які працюють в такому напрямку до авторської ікони, до модерної ікони, яку ми зараз попередньо проіменовуємо, вони ще не прийняті усіма священнослужителями, усіма громадами в храмі. Тому галерея сьогодні стає таким перехідним моментом, це так як якесь місце для реклами, для піару тої творчості. Для мене ікона, представлена в галереї, от на пленерах, написана на пленерах, це такий рекламний ролик творчості кожного художника. От я приходжу І спочатку споглядаю не просто вікно в горній світ, а ще вікно в фоє, в храм, в фоє горнього світу. Бо коли я дивлюся на ті твори Люби Когут-Яцьків, на твори Уляни Томкевич, Іванки Демчук, ну, це такі сміливі експерименти, через які я бачу храм, написаний пензлями цих майстрів. На жаль, не можу перерахувати всіх 50 авторів, хай вони мені пробачать. Але виставка для мене особисто, як для художника, це, ну, ще один якийсь диплом, це ще один університет в цьому напрямку.
З вашої відповіді запитання народилося, чому так модерн з обережністю сприймають, от, зокрема, священники, з такою обережністю і, можливо, навіть з недовірою?
Ну, та обережність завжди все зачисляє, зустрічається все в штики, що незрозуміле от спочатку. Важко сприйняти от якусь нову епоху. Ну, це оновлення всього. Я взагалі зараз відчуваю якесь таке кардинальне, глобальне оновлення от української історії, ну, душі українця. Я от сьогодні відчуваю якесь піднесення. Сьогодні ми отримали нового президента, відбулася інавгурація Петра Олексійовича, і це такий символ оновлення і культури, тому що я впевнений, що буде велике відродження, от, яке має перекрити попередніх президентів. От, і це оновлення, воно буде розповсюджуватися на іконопис. Ми звикли до архітектури традиційної, і якимось чином, ну, напевно, що через ті заборони під час панування того тоталітаризму, от, ті три чверті століття, і ми не могли, ну, рухатися саме в сакральній архітектурі, не було такого розвитку. І, відповідно, архітектура світська почала зараз от, ну, модернізуватися, а церковна залишилася такою, ну, якоюсь, ну, якби, ну, як музейною. Тобто для мене зараз ті храми, які архітектурою наслідуються абсолютно з 15 століття, вони як музейні експонати. Тобто це всі храми, які треба буде скоро якось перевозити в такі музеї під відкритим небом на кшталт Пирогово. От. І, відповідно, як ми почнемо дбати про розвиток сакральної архітектури, тоді з'явиться вже простір для цих модерних нових ікон. А душа іконописця говорить, ну, в співзвучності з часом. Тобто це якби Святий Дух, який надихає художника, він от, змішаний тісно з духом часу. Тобто він схрещений. І, відповідно, Ну, ті твори не можуть бути іншими. І та архітектура нас хоче повернути якось в минуле, але, ну, нам потрібно бути сьогодні, ну, в цьому дні. Бо ми народилися творити архітектуру сьогодення, мистецтво сьогодення, сакральне.
А на вашу думку, от як має виглядати сучасна, можливо, церква з архітектурної точки зору, чи, можливо, вже не відповідають такі давні канони будування?
Угу. Угу. Ну, зразки яскраві є, на лівому березі є катедра нова греко-католицька. От є ще такий храм Української православної церкви, молодий архітектор Вадим Жиравський. На других Теремках зробив храм Преображення. Він абсолютно оздоблений мозаїкою, інтер'єр храму. Є декілька таких вже зразків яскравих, які наштовхують нас на той напрям, на напрям розвитку архітектури в цьому руслі, щоб все відповідало і, ну, відповідало часу і, відповідно, щоб цей храм мав місце в тій сучасній світській архітектурі, в оточенні тих хмародерів, які сьогодні заповнюють Київ. От, відповідно, якби має там знаходитися той храм, ну, як має мати своє місце таке в тому розташуванні.
Якщо повернутися до стану художника і митця, який створює ікону, от чи можливо намалювати ікону, яка почне потім плакати, або давати якісь знаки і поводити себе наче жива? От що провокує ось такі історії, на вашу думку?
Ну, я не впевнений, що художник має 100% відношення до подібних явищ. Я думаю, що Господь говорить з людством своїми знаками, своєю мовою, мовою своїх символів, мовою таких меседжів. І я вважаю, що художник повинен зробити все, щоб бути тим гідним, чистим інструментом в руках Божих. І якщо вже сам твір стає, ну, там є ікони чудотворні і ікони, які зцілюють людей, я впевнений, що це, ну, багато різних складників. Перш за все, це віра людини самої, яка зцілюється. І та людина, ну, домолилася до того стану, коли вона отримала той дарунок високе зцілення, і це трапилося, ну, в той час, коли вона молилася перед тою іконою. От, і, можливо, ну, в тому храмі були такі, ну, постійні молитви про здоров'я, і та ікона почала якимось чином впливати на людей. От так. Ну, я впевнений, що це тільки віра. Віра священнослужителя, Чистота священнослужителя, громади, храм, ну, повага до того місця святого. І тоді от утворитися можуть, ну, різні чуда, різні дива.
Пленер, він передбачає роботу і, можливо, на природі будуть писатися ікони просто неба. Чи це буде лише виставка?
Мова, ну, пленер – це якби, ну, 2 тижні проходять ці роботи над іконою. Там є таке братство молодіжне Сарепта Української греко-католицької церкви. Організатором є отець Іван Піпка, який є співорганізатором пленеру, і зранку і вечором відбувається молитва. І такі елементи чернечого життя впроваджуються в процесі написання тих ікон протягом 2 тижнів. Зранку і вечором ми молимося, і отець Іван формує свої проповіді, наближає їх до богослів'я ікони, і якщо є конкретна, кожного пленеру є конкретна тематика, є от минулий пленер був присвячений мученикам і святим церкви, і відповідно ми слухаємо ті проповіді, які дуже глибокі і дуже позитивно впливають на творчість, і тоді ми розходимося по своїх майстернях. Ця база виглядає як декілька будиночків, де от проходить ця творчість. Є школа новицька, де теж то приміщення використовується для творчості. Минулого року було близько 40 майстрів, і вони розміщувалися такими групами, я би <laughs> сказав, по стилях. Тобто є там художники, які відроджують бароко, є художники, які роблять модерн.
Тому все-таки стильове розмежування, воно існує.
Стильове розмежування існує, тільки, ну, я би сказав, це так грубо воно звучить, тому що треба проводити конференції великі, аби говорити про те, що сучасні твори можна ділити вже по стилях. От свіжо написані твори півроку тому, вони вже можуть, ну, досліджуватися і відноситися до тих вже поличок, давно проіменованих, того традиційного такого стелажу стилю. Ну, але я вважаю, що кожен художник має свій стиль, і кожна ікона того художника вже написана в окремому стилі. І,
Тому ми можемо сказати, що в майбутньому, ймовірно, ось ці межі стилю, вони будуть поступово відходити, розширюватися, і як таке поняття, як такого стилю того чи іншого може і не бути.
ну, я впевнений, що хоча б століття після ну, після народження твору, після відбуття творчості художника потрібно для того, щоб вже мистецтвознавці от переосмислювали, тому що є промова художника, і вона триває, вона звучить, важко її переривати. Можливо, ті мої твори вже написані на сьогодні, вони є тільки вступом до тої творчості, а можливо...
І про цю творчість не тільки ми поговоримо після невеличкої паузи. Нагадую, що сьогодні у нашій студії куратор виставки «Міжнародні пленери іконопису» пан Dmytro Horditsa, який розповість нам про традицію такого зображення лику святих після невеличкої паузи.
Час культури на Радіо РФМ.
Сакральне мистецтво.
Продовжується програма «Час культури». З вами Юлія Усановська. Сьогодні ми говоримо про сакральне мистецтво. Як сьогодні працюють художники-іконописці, якою сучасна мистецька мова сакрального живопису і чи можуть співіснувати в одному просторі, так би мовити, авторські та традиційні ікони. Нагадую нашим радіослухачам, якщо у вас буде запитання до нашого гостя, можна вже телефонувати 353 96 00, код Києва 044. Також нагадую, що нас можна не лише чути, а бачити на eramedia.com.ua. Повертаємося до нашої розмови. В нашій студії сьогодні куратор виставки «Міжнародні пленери іконопису» Dmytro Horditsa. До речі, мова йде про виставку, яка відкривається 10 червня у культурно-мистецькому центрі Києво-Могилянської академії в галереї мистецтв імені Олени Замостян. Що цікаво під час ось цього пленеру і виставки, так це те, що об'єднаються під одним гаслом, під однією мистецькою силою художники різних конфесій.
Так, якраз на афішу потрапила ікона пензля Ореста Рабика, де апостол Петро, який би представляє сьогодні католицький світ, християнський, і з апостолом Андрієм Первозванним, який є нашим апостолом православним. І на цьому пленері якраз присутні всі представники всіх конфесій, тобто